Тож говоримо про сьогоднішнє засідання. Нам сьогодні вдалося подивитися перший день, коли Зінченко був у Львові. От що ти можеш сказати про це, про цей, про цей відеоряд, ну і загалом про ці всі клопотання адвокатів Зінченка?
Ну, клопотання адвокатів, перше, це абсурд. Стосовно того, що Зінченко приїхав дев'ятого липня, це означає, що моя мама ще мала десять днів, щоб прожити своє прекрасне життя, наповнене любов'ю до України, до української мови, до ідеї нації і українського націоналізму. Все, що ми бачили, тут не посперечаєшся ні з ким, що це Зінченко. І все, що він би зараз не говорив, що це не він, і досі він щось собі нотує в своїх якихось нотатках на камері, це неправда.
Наступне судове слухання, коли відбудеться?
Наступне судове засідання завтра на дванадцяту годину. Чекаємо всіх, дякуємо вам за підтримку.
В'ячеславе, можна буквально дві хвилини вашої уваги? В'ячеславе, сюди, будь ласка. Сюди. Скажіть, будь ласка, що ви скажете про відео, яке ми щойно переглядали?
Нічого цікавого, прийшов, погуляв по Львову.
Голосніше, будь ласка.
Ні, ну, нічого цікавого я не бачу. Прийшов, погуляв по Львову, тобто, не знаю, тут що, що доводить мою винуватися, я нічого такого не бачу.
Вперед, покидаємо зал судового засідання. Все.
Е, Скажіть, ви мені виглядаєте дуже схудлим і втомленим, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе чудово.
А ми бачимо, всі зауважили, що у вас помінявся перукар, у вас зовсім інакша зачіска. Ви вирішили змінити стиль?
Е, тут, так би мовити, такого вибору СІЗО нема, це просто залежить від стилю стрижки з півкамери.
Давайте покидаємо зал судового засідання, потім при стрижку будете питайте в слідчому ізоляторі. Все в порядку. Обідня перерва не для того, щоб ви брали інтерв'ю.
Тобто це, це так не з півкамери.
Ви затримуєте наш час і ваш час, і все когось.